Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас трактор Ловол двісті сорок чотири. Стандартний. Резина на тракторі дев'ять п'ять на двадцять чотири задня, передня шість на шістнадцять. Це є трициліндровий лайдоновський двигун. Коробка передач вісім плюс два, передні противаги, триточкова навіска, вал відбору потужності двошвидкісний. Нагадую, у нас зараз станом на сьогоднішній день оцінка тракторів. Даний трактор двадцять першого — двадцять другого років коштує шість тисяч чотириста. Кому цікаво, будь ласка, приходьте, тестуйте, обирайте. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Телефон на екрані, будь ласка, телефонуйте, запитуйте, проконсультуємо, надамо вам інформацію по техніці. На трактор у нас гарантія, гарантія два роки, виписується повний пакет документів до постанови на облік. Достав-, доставка до клієнта безкоштовна.